Варіантів безліч, але чи всі вони дієві? Нині в Україні наполегливо просувають ідею скидання зайвої ваги за допомогою зеленої кави з імбиром. Достатньо щодня випивати певну кількість чарівного еліксиру, і вже за кілька тижнів вам гарантують одяг на два розміри менше. Факти з'ясували, чи насправді все так легко.
Вот, вот это все я белая. Бесформенная, да. Ну, тут вообще, тут я даже не взвешивалась, это, наверное, вообще, наверное, около восьмидесяти.
І це при зрості метр шістдесят. Фотографій десятирічної давності у Марини мало, бо позувати перед камерою дівчина соромилася через надмірну вагу. Каже, бути стрункою мріяла змалку, та жодна дієта не допомагала. А от зелена кава нібито сотворила диво. За три місяці дівчина схудла на вісімнадцять кілограмів.
За первую неделю, ну там, врать не буду, где-то ушло килограмм. Хотя там обещали много. За вторую неделю у меня уже уходит ориентировочно около четырёх килограмм. Сейчас я вешу пятьдесят два килограмма, и вес уже стабильный.
В Україні зелена кава – новинка. Чудодійні властивості цього напою рекламують переважно через інтернет. Дивозасіб тут на будь-який смак і гаманець. Від дев'яноста дев'яти до трьохсот гривень за упаковку, якої вистачає менш ніж на місяць. Продавці кави запевняють, людина худне завдяки хлорогеновій кислоті, що нібито здатна спалити до сорока п'яти відсотків жирів, та імбиру, який знижує апетит.
Это тот процесс, который человек не может остановить самостоятельно. Это нет постоянного желания приходить к холодильнику и много кушать. Много людей на нем похудели, худеют и будут хотеть худеть.
Та медики міф щодо чудодійних властивостей зеленої кави розвіюють.
Якщо е, люди сподіваються на якісь чудодійні властивості зеленої кави, на жаль, це не так. Вони можуть спокійно випити чашечку звичайної кави і отримати ту ж користь, яка б дала їм зелена, але по значно меншій ціні.
Дієтологи радять не шукати лінивих способів позбавлення від зайвої ваги, а займатися спортом, збалансовано харчуватися та після вісімнадцятої закривати холодильник на замок. Наталія Жуковська, Олександр Чесноков, Максим Флут, Факти ай сі ті ві.